Багатьох людей в цілому світі збурила ситуація на Олімпіаді, де трансгендер з Алжиру бився з жінкою, бій тривав сорок шість секунд, і жінка, італійська спортсменка, відмовилась продовжувати бій, казала, що ніколи не відчувала таких сильних ударів і так далі. Ми, як ілюстрація цього випадку, насправді це ілюстрація такого тотального виродження, пропагування антицінностей, яке панує в людському суспільстві. Причому, якщо ми говоримо про Україну, то нам зараз його саме нав'язують. В той час, як на Заході, там ситуація із цим набагато-набагато складніша. І, власне, в сьогоднішній розмові ми з паном Зеновієм Бокійчуком будемо обговорювати тему моральної деградації, його наслідків, чому е, настільки активно атакують саме інститут сім'ї, і які ключові висновки ми повинні зробити для того, щоб цьому могли протидіяти. Пан Зиновій, вам слово.
Доброго дня. Ви знаєте, пане Назар, неможливо зруйнувати якусь державу, неможливо зруйнувати якийсь устрій, не зруйнувавши первинну комірку цієї, цього устрою. А такою коміркою є сім'я. Ось, ось така коротка відповідь на, на, на цю проблему.
З сім'ї народжується родина, роди, народ на родах заснований, а держава – це форма організації народу.
Так, ну, треба розуміти, що е, для чого живе людина? Який сенс життя людини, розвитку людини? Що ми хочемо? Я думаю, що ми, що кожна людина думає про те, як продовжити себе в часі. І в часі.
Це і на рівні інстинктів у нас закладено також.
І продовження себе в часі – це означає народження, виховання дітей. Немає іншого способу, його просто не існує в природі цього іншого способу. І коли цей спосіб підважується різними способами, скажімо, ось, ось ця виродженість, ось це питання гендерності – це лише один з способів. Один з.
Один із фрагментів.
Один з.
Це один із фрагментів світоглядної війни. Світоглядна війна в цілому йде між творцями і паразитами, фарисеями, і поразка саме на світоглядному рівні війни, вона робить можливі подальші негативні наслідки в економіці, фізична війна, від якої зараз потерпає український народ.
Втрата, втрата духовності завжди буде мати негативні наслідки. Завжди буде мати негативні наслідки. Сказати, що вони сьогодні, що вони будуть такі чи такі, вони будуть негативні, це однозначно.
І в економіці вони будуть негативні, вони всьому будуть негативні, в рівні освіти, в культурі, всьому вони будуть мати негативні наслідки.
Що можна протиставити отій моральній отруті на фоні тих процесів, які відбуваються в усьому людстві, на фоні того, що ми бачили на церемонії відкриття Олімпіади, перед тим на Євробачення, де таке тотальне знущання над християнською метафізикою відбувалося, але в цілому тут прив'язка не тільки до християнства. Тут прив'язка, насправді, атака йде на все морально здорове.
Це складне питання, насправді, і якоїсь однозначної відповіді, мабуть, не існує. Оскільки нас атакують комплексно, то і реакція повинна бути комплексна. Сама проста реакція, яку кожен може здійснити, це, ну, ігнор. Ігнор всіх тих цінностей і звертання уваги, щоб їхні діти виховувалися на справжніх природних цінностях.
Як ти можеш ігнорувати, коли твоїм дітям вже через систему освіти, через телебачення, через модних блогерів, ще чогось, ще чогось, вже нав'язують цю моральну, моральну отруту? Ігнор – це не вихід, це спроба пасивного пристосування, спробувати ізолюватися так, щоб від, відштовхнути від себе цей бруд.
Є в кожній, в кожній школі, в кожному класі є батьківські комітети.
Так.
Вони повинні реагувати на ці речі, вони повинні вимагати, не змушувати дітей е, отримувати якісь ось такі е, викривлені, е, викривлену таку освіту.
У нас з вами тут буде така трошки полеміка, і це насправді досить цікаво. Полеміка в чому? Педагоги, директори шкіл, вчителі, частина вчителів, вони будуть апелювати до того, що ми виконуємо програму Міністерства освіти.
Ми виконуємо програму Міністерства освіти, все правильно.
Починаючи з шістнадцятого року, прем'єр-міністр Гройсман при президенті Порошенку підписав імплементацію гендерності в систему освіти України.
Назар, ну,
І за наші з вами гроші для наших дітей почали друкувати підручники для третього класу, для п'ятого класу. Я особисто тримав ті підручники в руках, де розповідається, що сім'я – це не обов'язково чоловік і жінка. Там і так далі. Це, це те, що вже було ще до ратифікації Стамбульської конвенції, так званої.
Назаре, звичайно, розбирати піраміду потрібно зверху. Тобто важко витягувати з піраміди, як з геометричної фігури, камінь знизу, тому що він є притиснутий зверху багатьма іншими каменями. Але питання стояло, що кожен з нас може протиставити. Тобто, звичайно, в ідеалі кожен з нас повинен мати такі критерії, з якими він буде приходити на вибори влади, будь-якої влади в Україні, які би виключали можливість подальшого розвитку з цієї гендерної освіти, скажімо так.
Тут питання не тільки в виборі, мушу, мушу вставити п'ять копійок, не тільки в виборі, а в тому, щоб було з кого вибирати.
Але
А це вже формування такого суб'єкта вже залежить від нас.
критерії, критерії вибору, вони підрозумівають не тільки то, за кого ти голосуєш, а й то, за кого ти висуваєш.
Так.
Тобто вони, це комплекс, це комплексна річ, це комплексна річ.
Організовуєшся. Але в цілому
Звичайно, недосконала система виборча, яка заганяє нас в якийсь такий кут, що ми голосували, не голосували, як не голосували, то за нас проголосували. Тут багато можна ту тему говорити. Але коли відсунути в бік, не маємо ми доступу до цих інструментів, то кожен з батьків на рівні свого класу, своєї школи може, може складати супротив цьому всьому. І повинен складати.
особистий супротив. Це дуже важливий висновок. Може здатися, що це ніби дуже важко. Ще щось, дійсно йти проти течії дуже важко. Але є велика кількість батьків, які вже розуміють оте, що насувається, які читають західну пресу і ще багато чого, що відбувається там в тих самих Сполучених Штатах Америки, про стать дитини, про те, що дітям там нав'язується вживання навіть певних медпрепаратів і так далі. Не будемо відволікатися в цю деталізацію. Особистий супротив на тих рівнях, які тобі доступні, несприйняття цієї отрути, вміння розпізнати отруту.
Доступні.
Це також дуже важливо.
Відторгнення цього, це є, це є чуже, це невластиве, це неприроднє. Воно обов'язково приведе до краху всього іншого. Не тільки культури, освіти, економіка. Тобто наслідок буде наше зубожіння. Наслідком сьогодні не видно цих зв'язків явно, і їх складно відслідкувати, але це обов'язково буде.
Ну, від чому складно? Від моральної деградації очільників держави збільшується корупція, дерибан. Людям стає байдуже на те, що кількість людей, які живуть в Україні, зменшилась на десятки мільйонів. Людям байдуже на те, що своїми діями вони привели сюди повномасштабну війну. Але це все починається з чого? З морального виродження тут чи навіть отут, на рівні серця. А моральне виродження йде через моральну отруту, яку закладаються принципом «після нас хоч потоп» і ще багато чого.
Як не буде вас, то ми завеземо сюди когось іншого і, і так далі, які будуть виконувати певні функції і обслуговувати <laughs> нас.
Або навіть якщо будете ви, ми завеземо сюди ще когось для того, щоб краще було, ефективніше на вас впливати через розділяй і володарюй, через різність інтересів, через аналогічні проблеми до тих міграційних проблем, які вже є там в тому ж Європейському Союзі.
Ну так. Тобто ця сфера, про яку ми зараз говоримо, про, про гендерність, тут супротив може чинити кожний сам особистісно. Тобто не чекаючи зміну, зміни влади і так далі. Тобто кожен повинен тут чинити спротив.
Проте, це є реально, проте, наші вороги, ті, які пропагують такі речі, вони ж нав'язують це високоорганізовано, продумано, маючи медіа, підкріплення фінансами.
І це є реально. Я розумію,
Вони організовані, це ключове слово.
Чи те, що ми здатні, кожен в індивідуальному порядку, чинити супротив там, де ми можемо дотягнутися, це так. Але для того, щоб наш супротив привів до глобальних результатів, щоб він був ефективним, потреба організованості.
Щоб він був ефективним і дієвим, ми повинні, так, потреба організованості, потреба зміни політики цілої держави.
Причому саме ця організованість є необхідною передумовою насправді до всього. І до зміни політики в державі, і до зміни системи управління державою, і в першу чергу до формування правильного світогляду. Українці, на превеликий жаль, мають досить таки викривлений світогляд. Ми багато в чому дивимося на світ чужими очима.
А що таке, а що таке правильний світогляд? Де взяти цей правильний світогляд? Як його розпізнати?
Ціннісна основа, моральне здоров'я, природовідповідність на протива... на противагу паразитичному і фарисейському принципу.
Природовідповідність, так.
Ну, це, мабуть, найосновніше, найважливіше.
Нам в якості, нам в якості прикладу наводять, що деякі види е, тварин можуть міняти свою стать.
Ну, які? Одно, одноклітинні амеби, гермафродити.
Ну, і що, ми будемо рухатися в цьому напрямку до одноклітинних організмів?
Ну, коли, коли ми вже говоримо про таке і пробуємо торкнутися основу, то тут потрібно починати із запитання, а що таке людина? Ми з вами зараз говоримо, але ж ми говоримо не просто як там вісімдесят кілограм там структурованої органіки просто щось собі розповідає. Є якісь речі, які дають нам можливість мислити, самоідентифікація і так далі.
Підстави, підстави е, організм цей живий назвати людиною.
Що, що нас робить живими? Наявність духу, наявність душі, не просто споживацтво. Наїстися, наспатися, справити всі фізіологічні потреби, після нас хоч потоп, нажертися і так далі.
Но наявність духу з біологічного організму робить людиною.
Зрештою, так, звичайно.
Тобто, коли духу немає, коли ціннісної основи немає, сказати, що цей біологічний організм є людина, ну, якось і навіть не завжди
Це, до речі, лежить в основі певних психологічних кризових явищ в деяких західних суспільствах. Там, де суспільства живуть дуже заможно, дуже багато, навіть візьмемо Швецію і Норвегію як приклад.
в матеріальному плані.
Так, в матеріальному плані, але е, там найвища кількість суїцидів, найвища кількість самогубств на тисячу населення. Це ж не співпадає, тобто вони не є задавленими економічними питаннями в той час, як ми, до прикладу, значна частина українців просто виживає. Чотири з лишнім мільйони пенсіонерів отримують пенсію там до чотирьох тисяч гривень.
Так.
Так.
Це, ну, це абсурд. Дві третини українців, відповідно до останніх соціологічних опитувань, «Дзеркало тижня» замовило, оплатило, а Центр Разумкова провів. Дві третини українців витрачають весь свій заробіток на їжу. Тобто на збереження ти отримуєш місячну зарплату для того, щоб оплатити наступний місяць свого життя і своїх близьких.
Мінімальних, міні, мінімальних своїх фізіологічних потреб.
З різних боків. Тут важливо одночасно і фізична складова, тому що ми люди, ми матеріальні, нам треба харчуватися, нам треба мати де жити, нам треба пересуватися, нам треба вдягнутися і так далі. В тому числі з врахуванням певних естетичних потреб, особливо якщо мова там йде про дівчат, які хочуть бути красивими там. Але е, фізіологія – це одне, фізичний простір – це одне, духовний прояв людини, який зрештою і робить нас подобою Творця, здатність творити, ну, воно потребує якихось певних інших, більш тонкоматеріальних речей.
Людина має подвійну природу, духовну і матеріальну.
Так.
І не вийде так, щоб ми розвивали лише духовну, а матеріальну занедбали. Тому що якщо людина перестає бути живою, ну то закінчується її можливість розвитку і вдосконалення. І не вийде так, щоб ми відмовились від духовності і пильнували лише матеріальні свої потреби. Тоді ми приходимо до того, що ви сьогодні говорите, що скандинавські країни є дуже заможні, високий рівень життя, але в зв'язку з втратою духовності вони втрачають орієнтир. Вони е,
Не знають куди, не знають для чого, для чого ти живеш.
куди? Сенс. Сенс життя втрачають. Тобто це...
Це дуже небанальні, насправді, запитання, їх мало в інформаційному просторі.
І вони, і вони гармонійно між собою повинні поєднуватися. І це гармонійне поєднання, воно виникає в кожній людині індивідуально. Його не можна десь взяти в книжці, прочитати і вивчити. Його не можна забезпечити за якимось допомогою якогось там заштрику чи пігулки і так далі. Це розвивається в процесі е, комунікації людей в суспільної.
В процесі духовної і фізичної еволюції, комунікації, всіх взаємозв'язків, причому частина нашої духовної еволюції, це важливий момент, хочу про це уточнити, частина нашої духовної еволюції завжди відбувається через біль.
Це процес.
Ми в свій час не виконуємо якесь завдання, якийсь екзамен, умовно кажучи, який поставив перед нами Творець. Ми його не виконуємо, цей екзамен до нас повертається, але ще набагато глибший, набагато страшніший, аж до моменту, поки ми не усвідомимо, не зробимо висновки і не почнемо працювати над їх усуненням. Ми можемо створити передумови Ну, держава Україна, Україна майбутнього, вона повинна створювати передумови для вільного творчого розвитку людини в усіх сферах.
Ось, власне, тобто держава не може навчити чогось дитину. Держава повинна створити такі умови, щоб батьки відповідно виховували дитину і просували її в тому напрямку освіти, в тому напрямку знань, які є природні, які є проукраїнські за своїм світоглядом, за своїм духом.
Так, створення передумов.
Ну,
Просимо вас про зворотній зв'язок, тому що теми дуже-дуже не банальні, не просто так ми хочемо про це говорити. Знаєте, хоча б поява таких тем в українському інформаційному полі, в дискурсі, це вже дуже важливо. В нас же ж інформаційне поле вихолостили від цих речей, від поняття дух, душа, від духовності. Нам культуру підмінили якимись, не знаю, як там покійний Кузьма створив проект «Поющі труси», там чи ще щось. Ми багато чого можемо таке бачити, але це ж не, не творчість. Чи як зараз атакують на Заході твори там Леонардо да Вінчі, до прикладу, в музеї там пробують супом облити всілякі активісти і так далі. Знову ж таки, їх же ж хтось фінансує, але це інша тема. Про такі речі треба говорити. Треба говорити в інформаційному просторі, треба говорити між собою, тому що це необхідна передумова.
ми закликаємо задумуватися над цими питаннями. Ми закликаємо шукати відповіді на ці питання. Шукати відповіді на ці питання самих різноманітних джерел. З правдивих джерел, з тих джерел, на яких Україна розвивалася як, як держава, українство розвивалося як, як нація, наша культура розвивалася. Ці відповіді є. Ці відповіді є, просто потрібно не лінуватися їх знаходити.
Є такий метафізичний принцип: те, що зовні, подібне тому, що всередині. І відповідно до цього принципу говорять, отам, індійський, ну така легенда, говорить, що індійський шаман, розмовляючи з маленьким хлопчиком, казав, що всередині кожної людини є різні вовки. Одні вовки відповідають за любов, за дружбу, за якісь такі благородні риси, інші за ненависть, за злість і так далі. А який вовк перемагає в кінці кінців? Той, якого ми годуємо. От наш розвиток ми повинні стимулювати. І цей вибір залежить виключно від нас, незалежно від нашого матеріального становища, від того, де ми знаходимося і так далі. Ми завжди обираємо чи сторону морально здорового, чи сторону паразитичного. Як би нам не здавалося, якими б складними нам не здавалися теперішні обставини.
Тож ми бажаємо залишатися нам всім на світлій стороні, на стороні правди і добра.
Дякую вам всім за увагу. Прошу вподобати, коментувати, поширювати. Діліться своїми думками, дайте нам зворотній зв'язок, бо це розмови достатньо складні і теми надзвичайно важливі і точно не банальні. Тому нам важливо почути вашу думку. Дякую всім, хто допомагає.
Дякую.
Дякую і до наступних зустрічей.